Президент США Дональд Трамп розлютився на російського диктатора Володимира Путіна через питання щодо війни в Україні. Він готовий ввести додаткові мита на російську нафту. Про це повідомляє NBC News.
Just hours ago, President Trump called me to tell me he is, quote, pissed off with Russia's President Putin and threatened to impose secondary tariffs on Russia's oil.
Лише кілька годин тому президент Трамп зателефонував мені, щоб сказати, що він злий на президента Росії Путіна і пригрозив ввести додаткові мита на російську нафту.
Quote, if Russia's
На сайті NBC News також наводиться цитата Трампа, де уточнюється, що це пов'язано з війною в Україні та виною Росії. Більше почуємо далі.
oil, quote, if Russia and I are unable to make a deal on stopping the bloodshed in Ukraine, and if I think it was Russia's fault, which it might not be, but if I think it was Russia's fault, I am going to put secondary tariffs on all oil coming out of Russia.
Якщо ми з Росією не зможемо укласти угоду про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважаю, що це провина Росії, а це може бути і не так, але якщо я вважаю, що це провина Росії, я запроваджу вторинне мито на нафту, на всю нафту, яка надходить із Росії.
Mr. Trump said 25% tariff.
Також з'явилася інформація, що у центрі Москви згорів Аурус Сенат, точнісінько як із путінського гаражу. А раптом. Про це пише Нехта Лайв. У гордості російського автопрому спочатку задимів мотор, після вогонь перекинувся вже на лакшері салон лімузина за 300 тисяч доларів. Є непідтверджена інформація, що машина належала управління справам президента Російської Федерації. Я ж нагадаю, що броньований лімузин «Аурус Сенат» є основним службовим автомобілем президента та прем'єр-міністра Російської Федерації, країни-терористки. Вперше цей автомобіль був представлений у 2018 році під час так званої інавгурації Путіна. І з вересня 2020 року «Аурус Сенат» почав використовуватися в офіційних заходах главами суб'єктів Росії. 24-го року Путін подарував такий самий лімузин північно-корейському лідеру Кім Чен Іну. До наступних заяв про те, що Росія нестиме загрозу для країн на континенті, поки нею керує глава Кремля, російський терорист Володимир Путін. При цьому не варто виключати ще один сценарій. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, повідомляє з посиланням на TVN24. Я думаю, ми не можемо бути впевнені в тому, що робитиме наш великий сусід Росія, поки Володимир Путін перебуває на чолі цієї країни, сказав він. За словами Сікорського, сьогоднішня Росія – це кривава диктатура. У ній більше політичних в'язнів, ніж у Радянському Союзі, який розвалюється, розвалився, і вона створила ідеологію, проломила людям мізки, змусивши їх повернутися в імперію. Він додав, що Росія під цим керівництвом із такою державною ідеологією становитиме загрозу доти, доки у неї буде таке керівництво. Водночас глава МЗС Польщі додав, що існує сценарій, за якого у Росії просто почне не вистачати особового складу і техніки для продовження цієї агресивної війни. Також у Польщі вважають, що Найкращою гарантією безпеки для України буде українська армія. Варшава не буде направляти війська в Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. І також Сікорський прокоментував зустріч лідерів коаліції охочих, яка пройшла у четвер, 27 березня у Парижі. Коаліція обмірковує можливе розгортання сил стримування в Україні після завершення війни. Глава МЗС наголосив, що Польща буде в цій коаліції, але не фізично в самій Україні.
Існують різні відгомони цих переговорів як на рівні представників штабів у Великій Британії, так і на політичному рівні в Парижі. Ці концепції поки що перебувають на стадії узгодження.
При цьому, на думку Сікорського, найбільшою найкращою гарантією безпеки України є хоробра і добре оснащена українська армія. Він додав, на нашому боці найбільша армія в Європі, і вона має досвід ведення цього нового типу війни з залученням мільйонів безпілотників. Про коаліцію охочих щодо України ще раз нагадаю, що в березні, 27 березня, у Парижі відбувся саміт союзників України, що долучилися до коаліції охочих. Це групи країн, готових надати миротворчий контингент або іншу допомогу для забезпечення миру після можливого припинення вогню. Коаліція об'єднала представників понад 20 держав, серед яких країни ЄС, Велика Британія, Канада, Норвегія та Туреччина. Участь у саміті також взяв президент України Володимир Зеленський. За підсумками зустрічі президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що протягом 3 тижнів союзники представлять план моніторингу перемир'я в Україні. Окрім того, Макрон запропонував розгорнути в Україні сили стримування, що можуть стати частиною гарантії безпеки. Йдеться про залучення саме військово-морських, сухопутних та повітряних сил, які можуть бути дислоковані в стратегічно важливих районах після завершення війни. В Україні сприймають переговори США і Росії про війну як гарний поштовх у ситуації. Про це також сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в ефірі ТВН24, вказавши водночас на одну важливу проблему цих переговорів. Так він зазначає, що такі переговори суперечать канонам дипломатії.
Згідно з традиційним каноном, спочатку ви відкриваєте якийсь конфіденційний канал комунікації, досліджуєте наміри іншої сторони, потім вибудовуєте певну довіру, і лише потім лідери благословляють угоду, яка майже готова.
Водночас глава МЗС Польщі зауважив, що у Дональда Трампа є свій особистий стиль, і українці мають до нього довіру. Сікорський додав, що українці кажуть, що це дає надію на пришвидшення певних процесів, які, як вони сподіваються, призведуть до міцного миру. Тож вони висловлюють Дональду Трампу вотум довіри. Про це сказав пан Сікорський. Також Про те, що Росія нестиме загрозу для країн на континенті, поки нею керує глава Кремля Володимир Путін. При цьому не варто виключати ще один сценарій. Про це сказав також пан Сікорський. І процитую конкретно його не статтю, а цитату, що ми не можемо бути впевнені в тому, що робитиме наш великий сусід, про що ми вже говорили, поки Володимир Путін перебуває на чолі цієї країни. І також буквально днями видання Financial Times взяло інтерв'ю міністрів оборони Латвії, Литви та Естонії. Всі троє вважають, що припинення вогню в Україні різко підвищить загрозу безпеці для країн Балтії, про що ми говорили на початку першої ефірної години, адже Російська Федерація не припинить переозброєння та перекидання військ на північно-східний фланг НАТО. І ще одним приводом для занепокоєння, звісно ж, є проведення масштабних військових навчань «Захід», які пройдуть у Росії та Білорусі цієї осені.